У Російській Федерації заарештували колишнього командувача п'ятдесят першої армії генерала Івана Попова, звільненого зі скандалом у двадцять третьому році. Його звинувачують у незаконному продажу двох тисяч тонн металоконструкцій, які були призначені для будівництва фортифікацій у Запорізькій області, вартістю близько ста мільйонів рублів. Нагадаю, що Івана Попова відправили у відставку влітку двадцять третього року, після чого депутат Державної думи Андрій Гурульов оприлюднив запис його звернення, де генерал заявляв, що його усунули за правду, бо доповідав командуванню про реальні проблеми в армії. Звернення Попова, ймовірно, спочатку призначалося лише для товаришів по службі. Однак Гурульов опублікував запис у своєму телеграм-каналі. До слова, у минулому Андрій Гурульов також командував п'ятдесят восьмою армією. Як пишуть російські ЗМІ, після цього скандалу його відправили до Сирії, а потім викликали на допит до Москви, після чого його і арештували.
Я во имя вас, во имя погибших наших всех друзей боевых, не имел права врать, поэтому обозначил все проблемные вопросы, существующие на сегодняшний день в армии, по боевой работе, по обеспечению, назвал все вещи своими именами, заострил внимание на самой главной трагедии современной войны. Это отсутствие контрбатарейной борьбы, отсутствие станции артиллерийской разведки и массовой гибели и увечьям наших с вами братьев от артиллерии противника. Также поднял еще ряд других проблем, высказал это на самом высоком уровне, откровенно, предельно жестко. В связи с этим, видимо, старшие начальники почувствовали во мне опасность какую-то и стремительно за один день световой состряпали приказ министра обороны, вывели меня в распоряжение и от меня избавились.
Колишні командувачі п'ятдесят восьмої армії, а нині депутати Держдуми Андрій Картаполов і Андрій Гурульов підтвердили арешт генерала-майора Івана Попова, але подробиці приводити відмовилися, заявивши, що не коментують дії правоохоронних органів. Відомо, що Попов перебуває у СІЗО Лефортово.
У меня есть информация, что действительно заключен под стражу, но все остальное это компетенции соответствующих структур.
Мы тоже видели, но мы не комментируем этот вопрос, потому что мы не в теме. Это, во-первых. А во-вторых, мы не комментируем действия правоохранительных органов.